Трансформери. Енергон. Сила. Тепер, коли в Юнікрона нарешті є голова, мені ніхто не стане на заваді, навіть ці набридливі кібери.
I kind of like the Unicron without his head.
А без голови Юнікрон мені більше подобався, нагадував мені про Хеллоуін.
It reminds me of Halloween.
А мені нагадував безголового вершника.
Uh-oh, better get
Жарти геть, здається, Юнікрон зупинився.
I'm just joking because I'm scared.
Я жартую, бо мені страшно. Там щось відбувається навколо пошкоджених ділянок його тіла.
Something's happening around the damaged areas of the body. Look, in quadrant 4.
Дивися, у четвертому секторі, бачиш?
Can you see that? Unicron's using Energon to repair himself.
Юнікрон відновлює себе за допомогою енергону.
Цей Юнікрон просто ніколи не зупиняється.
Кікере, ти куди?
Вибач, Міко, маю йти. Часу в нас обмаль, і ми потрібні кіберам.
Кікере!
Що таке, Міко?
Погані новини, залізошкуре. Кікер вирішив пограти в героя та сам вирушив до Юнікрона. Допоможи йому.
О, ні. Сам він не піде. Усім приготуватися. Кікеру потрібна допомога.
Оптімус уже там?
Так, Міко, Оптімус там. Він намагається потрапити в Юнікрона. Тепер, коли Оптімус об'єднався з Омегою, на нашому боці найсильніший кібер. Вони точно переможуть Мегатрона.
Арсі!
Я готова. Трансформуюсь.
Сподіваюсь, ми дістанемось туди, поки ще не пізно. Жаростріле, ми з Арсі прямуємо до голови Юнікрона.
До голови? Чому саме туди?
Там щось відбувається. То який у нас план, сер?
Усі війська негайно вирушають туди та починають шукати Мегатрона. Юнікрон досі спить. Не можна нехтувати такою нагодою. Я з тобою, відбійнику.
Ні, ти залишайся з Кікером.
Навіщо? Він там з Арсі. Що таке? Ревнуєш? Все одно він твій напарник, залізошкуре, тож іди до нього. І не забувай, ми всі в одній команді.
Гаразд, Арсі, вперед. Міко, можеш підвести Міранду 2 ближче до Юнікрона?
Звісно, зараз. Будьте там обережні, гаразд?
За нас не хвилюйся, з нами все гаразд. Правильно кажу?
Правильно. Трансформуємось. Гаразд, ходімо, завітаємо до Юнікрона в гості.
Вперед, Кікере, я тебе прикрию.
Добре, залізошкура, я сам про себе можу подбати. Але я радий, що поруч є друг.
Так, Кікере. Цей малий мені дедалі більше подобається. Трансформуюсь.
Сподіваюся, з ними все буде гаразд. Якщо Юнікрон оживе, то його вже ніщо не зупинить.
Начувайся, Юнікроне, я до тебе йду. Цей всесвіт замалий для нас обох. Які радикальні зміни? Точно. Але де може ховатися Мегатрон? Ні, ми тут не пройдемо. Пройдемо. Це ти про що? Я відчуваю тут велике зло. Це може бути лише Мегатрон. Ми його знайдемо. Лише дай час засікти його координати. Я зможу знайти інший вихід. Напевно, це сила Омеги Величного допомагає тобі відчувати Мегатрона. Коли кібери з'єднуються, їхня сила збільшується у кілька разів. Я дуже гостро відчуваю все навколо себе. Дивно, але я можу зосередитись на іскрі будь-кого, навіть Мегатрона. Сюди. Стій, ти там не пройдеш. Пройду ще й як. Якщо я не хочу залишитись тут, потрібно не відставати від Оптімуса.
Вони йдуть, Юнікроне, наші вороги. Ти їх відчуваєш? Чому ти не рухаєшся? Зроби щонебудь, знищ їх. Давай, знищ. Оптімус прийшов за нами. Я тебе повернув до життя, і ось так ти мені віддячуєш? О, ні. Ти хочеш сказати, що тобі треба ще енергону? Де той Зорекрик? Де ж він? Зорекрику, Зорекрику! Здається, тебе гукає матуся.
Так, Мегатроне.
Негайно дістань іще енергону, інакше Юнікрон не буде мене слухатись.
Я трохи зайнятий.
Що? А де ж Вертихвіст? Допоможи, Мегатроне, на нас напали кібери, ми не маємо жодного прикриття. Зі мною лише Міраж, а ти ж знаєш, що він нічого не вміє. У мене вже зараз руки повідриваються. Шокобою, а що ти там робиш? Я теж в оточенні ворога. Так, не можу поворухнутися і не можу тобі допомогти. Краще передзвони за годину. Від тебе жодної користі. А де Скорпінок?
Я тут знайшов ворогів і лечу туди, щоб їх зупинити.
Якщо їх небагато, не зважай, краще випускай теріконів. Нам не вистачає енергону. Скажи теріконам, щоб негайно назбирали ще для Юнікрона.
Так, я миттю, як скажете, Мегатроне. Терікони, назбирайте енергону, а я займуся ворогами. Від мене вам не втекти.
Прокляття, ось і вони. Мегатроне, Мегатроне, наближаються кібери. Шокобій назад. Отже, як і зазвичай, лише я можу їх зупинити.
Підходь, Оптімусе, я чекаю на тебе. Та годі, ти що, збожеволів? Оптімуса тут немає. Що? Що ти таке кажеш, Шокобою? Тепер усе моє. Що? Тепер Юнікрон мій. Я тобі покажу. Я її відчуваю, відчуваю життєву силу Юнікрона у собі. Що ти робиш?
Щось відбувається.
Це Юнікрон. Він почав рухатися. Почалося.
Куди він рухається?
Не знаю, але з'ясую. Так, є. Ось координати. Він рухається у бік планети Хуртовин. Не знаю, чи буде у мене зв'язок, тож краще передайте усім.
Бідний Шокобій. Треба було спершу подумати головою, бо сам ти не зможеш увібрати життєву силу Юнікрона. Неправда. У мене вийде. Що? У мене є сила. Я зможу. Я Шокобій. Шокобій. Що це відбувається? Шокобою, Шокобою. Повернися. Якщо не зможеш себе контролювати, Юнікрон тебе всього поглине.
Хто там? Повірити не можу. Шокобою, ні. Допоможи, Мегатроне.
Допоможіть хто-небудь. За що мені така кара? Може, я і вкрав трохи енергону, але ж я лише виконував наказ. Мегатроне, допоможи, будь ласка. Нарешті увімкнулися гармати. Отже, ти дбаєш про мене, Мегатроне. Дякую, дуже тобі дякую. Не стріляйте у мене, я на вашому боці.
Що ти робиш, руйнівнику? Геть з мене! Ти мене роздушиш.
Це Юнікрон мене кинув.
Що? Але ж Мегатрон керує Юнікроном.
Вже ні. Це Шокобій, він у всьому винен.
Шокобій? О, ні, забираємося.
Зачекай мене.
Куди це ти, Юнікроне? Припини. Це я увесь час годував тебе енергоном, тож слухайся мене. Наказую підкорятись мені. Ах ти. Юнікроне, відповідай, куди ми летимо.
Він надто сильний. Це Омега величний. Ти слабшаєш, Оптімусе, тримайся. Це вже не Шокобій, він став частиною Юнікрона. Забираємося звідси. Мало не попалися. Він нас ледь не розібрав на частини. Напевно, Шокобій подумав, що зможе керувати обманоїдами, увібравши силу Юнікрона. Він помилився. Тепер Шокобоєм керують його інстинкти. Юнікрон пробудив у ньому зло. Так само, як і Юнікрон знищує все на своєму шляху, Шокобій тепер запрограмований на те саме. Напівживий Юнікрон пливе крізь космос, але тепер Шокобій увібрав його силу, тож це навіть небезпечніше для кіберів.
Міко, ми повертаємось. Оптімуса й досі не видно.
Він з'єднався з Омегою Величним. Разом вони намагаються знайти вхід усередину Юнікрона.
Що? Тоді їм знадобиться допомога. Треба їх знайти, то шукай, поки не знайдеш. Можливо, в них великі неприємності.
Гаразд.
Міко, щось я не бачу з тобою Кікера. Що сталося? Ти не чула, він іще не повернувся?
Ні, він досі шукає Альфа К'ю. Він такий упертий. Я відправила йому повідомлення, щоб негайно повертався, але він мені навіть не відповів.
Коли Юнікрон себе полагодить, Кікер вже не зможе втекти, тож так йому і скажи.
Гаразд. Кікере, Кікере, будь ласка, відповідай мені. Це дуже важливо. Щойно Юнікрон себе полагодить, ти вже не зможеш звідти втекти. Чуєш мене? Кікере, прийом! Кікере.
Кікере, ти це чув? Ми можемо залишитись тут замкненими.
Так, я чую, але тепер нас ніхто не зупинить. У мене є справа, а ти, якщо хочеш, тікай.
Зачекай.
Він вже недалеко. Повір мені, залізошкури, ми переможемо.
Гаразд. Ніхто не пройде в ці двері до Мегатрона без запрошення.
Зрозуміло, отже Мегатрон за цими дверима.
Ні, я не це мав на увазі. Ах, ви підступні кібери. Вдалого приземлення. Так, молодець, Юнікроне. Здихайся всіх на моєму шляху, знищ їх усіх. Що це ти робиш? Як ти смієш? Юнікроне, наказую тобі робити, як я кажу. Пам'ятай, це я тобою керую. Юнікроне.
Вперед, Оптімусе, давай. Будь напоготові, Оптімусе, лише так ми зможемо вижити. Під керуванням Юнікрона атаки Шокобоя будуть безжалісними. Він не зупиниться, поки обох нас не знищить, або поки ми не знищимо його.
Я непереможний.
Треба з'єднатися. Гаразд? Оптімус! Омега величний! З'єднуємось! Омега! Оптімус величний!
Знищити.
Тримайся, Оптімусе, Шокобоя можна перемогти, і Юнікрона також. Ми з'єднані разом, тож я тебе не залишу. Наш ворог сильний. Але ми сильніші.
У мене сила Юнікрона.
Так, наш обов'язок охороняти планети та всіх, хто був до нас. Лише ми зможемо позбавити Всесвіт від зла. І сьогодні настав цей день. Ні.
Родімусе, звідки ти взявся?
Жаростріле? Усі решта з тобою?
Ні, Кікер досі всередині. Ми намагаємося з ним зв'язатися, але він не відповідає. Він хоче бути героєм.
Що? Хіба він не знає, що Юнікрон майже повністю відновився? Гаразд, я піду заберу його.
Родімусе, чекай.
Прокинься, Шокобою, ти не Юнікрон. Ти не усвідомлюєш, що робиш.
Ах ти ж.
Тобі треба заспокоїтись. Може, це тебе остудить. Шокобою, ти отруєний злом. Тобі треба вигнати Юнікрона зі свого тіла. Шокобою, пам'ятай, хто ти. Ти не Юнікрон, ти вояк. Гордий вояк.
Вояк. Так, я вояк.
Ні.
Шокобою. Шокобою! Юнікрон знищив Шокобоя. Юнікрон!
Я відчуваю у собі силу іскри Шокобоя. Ми якимось чином пов'язані. Це я відчуваю силу Юнікрона? Чи це щось інше в мені? Усе, чого я бажав, у моїх руках, тепер я можу все.
Кікере, якщо ти мене чуєш, негайно припини гратися в героя та повертайся, бо буде лихо.
Міко, я знайду його, якщо ти знаєш, де він.
Де ти, Кікере?
Трансформуюсь! Чудово, ми у пастці.
Кікере, я знаю, що ти мене чуєш. Тобі треба негайно звідти забиратися.
Я скоро, Міко? Я саме за цим і прийшов. Арсі, схоже, мені потрібна твоя допомога. Вогонь!
Трансформуюсь. Що таке, Кікере?
Це той, хто я думаю?
Кікере, зачекай. Залізо шкури? Що? Але...
Альфа К'ю? Це зробив Юнікрон. Але ж ми як могли намагалися захистити тебе та твої рідні планети. Як таке могло статися? Як таке можливо? Чому саме зараз?
Кікере, я розумію, як ти почуваєшся. Ти втратив друга.
Скорпіноку.
Облиш нас.
Мегатроне, гадаю, вас дуже зацікавить моя знахідка. Мегатроне, сер.
Мегатроне, що мені робити? Віддайте наказ.
Дуже дивно.
Щось тут не так.
Мегатроне, що мені робити?
Знищити.
Що з вами таке?
Друже, дивись, Скорпіноку. Це твій справжній хазяїн, Альфа К'ю.
Це Альфа К'ю?
Так, пам'ятаєш його?
Альфа К'ю. Мій хазяїн Мегатрон, я служу лише йому.
Тікай, кікере.
Це ж Родімус. Вперед. Швидше.
Зрозуміло. Трансформуюсь. Знищити кіберів.
Мегатроне.
Трансформуємось.
Міко, виводь нас звідси. Ні. Мегатроне.
Мегатрона більше немає. Я винищувач Всесвіту. Усі стануть на коліна перед Юнікроном. І насамперед ти, Оптімусе.
Отже, один ворог знищений, але інший зайняв його місце. Бій ще не закінчено. Це тільки початок.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.